Звуть Прокопенко Світлана. Мій син Павло пропав безвісті, 11 місяць пішов вже. Ми навіть їздили до Туреччини, в Стамбул, передавали наші списки, прізвища наших дітей, чоловіків послу Туреччини, послу України в Туреччині. В свою чергу він передав наші списки, списки наших дітей, наші прізвища омбудсмену Туреччини. Ми надіємося, що з їхньою допомогою ми знайдемо наших рідних. Сюди виходимо заради того, щоб нас почули, щоб не проходили мимо, щоб знали, що ми тут не просто так стоїмо, а стоїмо за те, щоб люди вірили в найкраще, що за них хтось бореться там, на передових, а тут ми боремося за них. Коли вони повернуться, вони будуть вдячні нам, тому що хлопці, які в полоні, вони пишуть письма і просять, щоб ми тут не мовчали. Просять, щоб ми виходили на акції, щоб ми кричали за них.